Я не змогла, чесно, це зробити, бо я розуміла, що коли я заберу сировину і мої дівчата залишаться без нічого там, і це буде дуже важливо морально для мене і для них. І це, знаєте, як такий гарант те, що ми повернемось і що все буде добре. І ми орієнтуємося на те, що ми побачимось і пошиємо колекцію кардиганів-оберігів з Чорнобаївки. Я теж знайшла тут ательє, яке мене прихистило і які відшили колекцію кардиганів, яку ми презентували на Frankfurt Fashion Week. Я б хотіла, щоб якомога більше людей розуміли це, що ми, ми все одно отримаємо цю перемогу, ми все одно все вирішимо, але ми ще, окрім цього, не поступимося нашими мріями і нашими планами. Ми будемо йти і далі, і е, це є така місія, щоб не зупинитися і не здати позиції в усьому, в бізнесі, в, в моді, в економіці.